Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Я на городі. І сьогодні буде у нас зимовий посів городніх культур. Температура у нас зараз чотири градуси. чотири градуси плюс, вночі вже буде мінус, тому можна садити зимові рослини, ті, які рекомендується, що можна садити під зиму городні культури, щоб у нас був ранній урожай. Що я саме буду садити? Буду садити моркву. Морква садиться взимку для того, щоб рано навесні у нас і влітку була своя морква. Цю моркву зберігати не можна буде, а проте її можна буде раніше їсти, ніж ту, яку ми посади-, посадимо навесні. Також в епіцентрі я придбав таке насіння. Це насіння рукола. Рукола ми будемо сіяти і зробимо експеримент. Будемо сіяти зараз, це у нас грудень місяць, і будемо сіяти в січні місяці. Подивимося, який результат буде кращий. Також будемо садити гігантела. Гігантела – це петрушка, ранньостигла, вона і врожайна. Також будемо садити широколисну руколу. Так, також у вигляді експерименту. Ще у нас є батун семирічний. Батун семирічний, у мене він вже давно звівся, так що я посажу новий. Подивимося, який буде результат. Є у мене ще петрушка коренево-листкова, велика отака. Так що також її рекомендують садити взимку, для того, щоб був раніше врожай. І зелений пучок такий в мене кріп є. Також ми його будемо садити, високоврожайний середньостиглий сорт, і буде у нас раніше достигати. І салат. Куди ж нам без салата? Салат грюнетта, отакий придбав, це ранній сорт. Ну, подивимося, який результат. Половину рядочка я буду садити його зараз, в грудні місяці, і половину буду садити в січні місяці. І, звичайно, отакий з антоціанами також салат, називається дубовий-бордовий. Антоціани – це ті речовини, які допомагають нам боротися з раковими клітинами. Вони зменшують антиоксидантний стрес, захищають від мутацій. Так що Це середньостиглий сорт. Будемо його садити також. Ну що, погнали. Землю я раніше скопав, як ви бачите, ззаду у мене город зораний трактором. А тут, що збоку я копав, це я тут садив цибулю і часник. Ну і також залишилася ще в мене земля. І от тут у мене є ще земля для листової зелені. Невеличка діляночка, на якій ми зараз будемо садити. Оце вона така невеличка діляночка. Тут у мене збоку тепличка, яка не функціонує. З одного боку там квіти ростуть пані Олі. І тут юки ми посадили. І діляночку я скопав. Тут, де рядочки вже готові, так рекомендується для посадки моркви, щоб земля була влежана вже. І садимо тут моркву. Глибина загортання буде у нас два-три сантиметри. Тобто трошки глибше будемо загортати, ніж це було, якби ми садили навесні. Отже, беремо моркву. Тут у нас суміш сортів, як ми завжди робимо для того, щоб якщо одна якась не взійде, то друга взійде. І ця суміш нам залишилася ще з цьогорічного посіву, який ми сіяли. Так що висіваємо. Ну, отак. Сіяти будемо трошечки густіше. Так рекомендує нам книжка. Так. Отако ширше. Це для того, щоб у нас була морквочка одна від одної трошки далі. Так, ну і частину моркви ми залишили половину для наступного рядочка. Буде у нас два рядочки. Отут. Тому і загортаємо. Поливати ні в якому разі не треба. Так. Один експериментальний рядочок готовий. Зараз помітимо ми паличкою. Завжди паличку. Отак. Отже, продовжуємо сівбу. Я посіяв отакий, буду сіяти зараз кріп. Як перевіряти кріп, добрий він чи ні для сівби. Ми його нюхаємо, і якщо Запах є, кропом пахне добре, то значить це добре насіння. Тут запах а, класний. Так само і з е, петрушкою. Якщо ми нюхаємо, є запах, значить насіння свіже, схожість у нього буде добра. Листова петрушка, запах був відмінний. Зате оцю петрушку богатир я нюхав, нюхав, ну нічого не можна сильно так внюхати, запах слабенький. Ну, подивимося результат. Так. І як я висівав, подивимося, так. Значить, я брав, знову ж таки, два рядочка, в один сіяв оцю петрушку, в другу сіяв листову петрушку. Так, два рядочка. Там половину я насіння залишив для того, щоб посіяти тоді в січні місяці на другій половині прогребленої діляночки. Так. Отак. Акуратненько загортаємо і замічаємо, де у нас рядочки. Отут піврядка ще не посіяно. Отам. Для експерименту нашого. Будемо сіяти руколу і салат. Два сорти руколи у нас широколиста і світязь рукола якась. Так. Просто однорічна. Сорт не пишуть. Рукола. Рукола як рукола. От тут рукола широколисна. Так. Висіваємо. Руколи насіння дрібненьке. Так, а цього насіння ще менше. Тепер садимо салат. Салату нормально, наче. І салат дубовий бордовий. Це яке насіння цікаве салату дубового бордового. Теж дубове бордове. Так. Його вже не так буде помітно. Ми посіяли, там у нас буде експеримент. Салат ми вже сіяли без експеримента, сіяли все. На другій діляночці ще посію, сподіваюся, в січні місяці, там вище. Ну і так як робить Оля, отак ми зробимо теж. Позамічаємо, що ми посадили.
Посіяли сюди два рядки, посіяли кропу, сюди рядок батуну посіяв все ж таки. Так, це для експеримент пропущений морква. Там у нас петрушка теж пропущена. Ну і тут посіяне у нас рукола і два рядочки салату. Тож, загортаємо. І на урожай чекаємо. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І бажаю вам всього найкращого, шанувальники зелених скарбів. До нових зустрічей в саду, на городі і в дикій природі.